У Баришівці на Київщині запрацював адаптивний клуб для ветеранів, де вони можуть відновлюватися фізично та психологічно після повернення з фронту. Метою ініціативи є створення доступного спортивного простору, адаптованого для осіб з інвалідністю, зокрема тих, хто отримав травми внаслідок війни, де вони зможуть відновитися як фізично, отримуючи фахову підтримку від кваліфікованих тренерів, так і ментально, знаходячи однодумців. Проєкт став одним із 15 переможців всеукраїнського конкурсу «Час діяти, Нестримні» та реалізований за грантової підтримки Державної установи «Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за сприяння Міністерства молоді та спорту України, а також за фінансування благодійного фонду МХП «Громаді» в межах програми реінтеграції ветеранів МХП «Поруч» та фонду імені Федора Шпига. Окрім силових тренажерів, тут є зона для відпочинку: аерохокей, настільний футбол, настільний теніс, дартс, шахи тощо. Сюди можна прийти всією родиною і поєднати спорт і спілкування, зазначив тренер та фізичний реабілітолог Дмитро Семененко. Клуб можуть відвідати ветерани не лише з Баришівки, а й з інших громад, тому кожен охочий може прийти в клуб у зручний для нього час.